Новий раунд переговорів між Росією, Україною та Сполученими Штатами має відбутися 1 лютого. Так принаймні повідомляє CNN. А сьогодні ми з вами поговоримо, з якими позиціями будуть виходити три сторони на ці майбутні переговори, на цей майбутній раунд, і про що вони все ж таки домовилися під час цього раунду, який відбувався вчора і позавчора. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Інформації не так багато, тим паче офіційної, щодо переговорів, які пройшли в Об'єднаних Арабських Еміратах ось в цю суботу та в цю п'ятницю. Однак, принаймні, є якісь зливи, є якісь неофіційні повідомлення, і сьогодні ми їх проаналізуємо і спробуємо зрозуміти, що ж є на сьогоднішній день і з чим сторони будуть прибувати на майбутні переговори. Тож, американські чиновники вважають, що тристоронні переговори між Україною, Росією та США в Абу-Дабі перевершили очікування, повідомляє той же самий канал CNN із посиланням на джерела. Неназвані посадовці розповіли, що атмосфера в залі була дуже оптимістичною, позитивною і конструктивною. Один з американських чиновників заявив, що зустріч стала значним кроком уперед після кількох місяців тихої дипломатії. Ну, вода водою, насправді, і якщо то була тиха дипломатія до цього, то це ж має бути тоді гучна дипломатія, ну, принаймні, за логікою. Мали б бути тоді хоч якісь заяви, окрім того, яка це була прекрасна зустріч, як вони просунулися вперед, як у них все добре рухається і так далі. Пізніше я вам поясню, <laughs> чому саме так відбувається і чому саме такі зливи. Але от давайте розберемося зараз з тим, що ж є на сьогоднішній день. От дивіться, жодних офіційних коментарів не було. Але якби і без цього очевидно, що ці перемовини лишаються пошуком компромісу там, де його апріорі бути не може. Як взагалі оця історія могла б діяти? А це якби кожну зі сторін змусили піти на якісь поступки. Тоді про щось би можна було говорити. А так зараз кожна зі сторін не готова йти на компроміси і поступки у фундаментальних питаннях, наприклад, територіальних, стосовно того ж Донбасу. А саме ось ці фундаментальні питання могли б зрушити ситуацію. Наприклад, от той же Донбас. Та, якщо Росія хоче там капітуляція, Україна говорить, що не віддасть без бою, то де тут може бути компроміс? А це фундаментальне питання. Лише після цього питання, після вирішення цього питання, може йти мова про припинення вогню, про подальші якісь дії і так далі. Але ж ми прекрасно знаємо, що якщо Росії віддати Донбас, вона на ньому не зупиниться, піде далі просто з більш вигідних позицій. І тому тут знову глухий кут.
Тим часом Axios повідомляє, що у переговорах у Абу-Дабі делегації США, України та Росії досягли, от знову ці формулювання, продуктивного прогресу. Вважають неназвані американські чиновники, повідомляє Axios з посиланням на оцінки американських джерел. От, до речі, зверніть увагу, що ані російські якісь там умовні джерела, ані українські умовні джерела, вони не повідомляють про те, що там вони досягли якогось прогресу, про те, що вони там конструктивно про щось поговорили і так далі. Ні, це мова зараз йде лише про американські джерела. І тут реально можна зрозуміти чому, тому що Сполученим Штатам, а конкретно Дональду Трампу, треба показувати, що його зусилля не марні і що цей мирний процес, так званий мирний процес, рухається, рухається більше того в правильному напрямку. Ось такий він продуктивний, отакий він хороший, отакий він класний. А коли конкретно питаєш, так а що класного, що продуктивного? Нічого. Розмова заради розмови. Мені здається, що всі вже мали зрозуміти, що це розмова заради розмови. Інколи дійсно в таких дипломатичних зустрічах, де розмова заради розмови, народжуються якісь речі, але якщо не вирішені фундаментальні питання, то нічого там народитися не може. Тож давайте повернемося до Аксіоса. Значить, за словами оцих джерел Аксіоса, сторони дуже близькі, ось це, до речі, щось нове, до потенційної зустрічі президента України Володимира Зеленського з російським диктатором Володимиром Путіним. І тут додають, хоч остаточних домовленостей ще немає. Ну, очевидно, але <laughs> знову ж таки, ось ця потенційна домовленість, от цікаво, як вона має виглядати. Це знову може бути зустріч заради зустрічі, як в Анкоріджі. Ну, я думаю, що навряд чи буде так обпікатися ну, зараз наша країна. Та й навіщо нам це? Та й навіщо це Путіну? Ну, хіба що, щоб Трампу щось продемонструвати, але це не вирішить ніяким чином ситуацію, принаймні з тих позицій, які є зараз. Ми дуже близькі до зустрічі між Путіним і Зеленським, сказав один американський чиновник. Американські джерела стверджують, що під час двосторонніх і тристоронніх діалогів обговорювали все, і що ніхто не ухилявся від обговорення жодного питання. Це я вам цитую зараз. За словами одного із чиновників, жодне питання не лишилося без уваги, і учасникам не довелося нікому підказувати, оскільки всі шукали рішення з повагою один до одного. В американській оцінці підкреслюється, що у фіналі другого дня переговорів всі три команди сідали разом за спільний обід, і у якийсь момент усі виглядали майже як друзі. Це просто смішно читати, що дало співрозмовнику відчуття надії на подальший прогрес. Ну, звісно, там сиділи друзі. Ну, як же ж там могли сидіти не друзі? І поки сиділи ці друзі, один друг запускав по іншому другу ракети балістичні, запускав дрони, крилаті ракети і так далі. Знищував енергетику, вбивав жінок, дітей, руйнував мирні квартали, вбивав військових на фронті і так далі. Ну, звісно, що тут все виглядало як між друзями. Ну, як інакше тут могло ще щось виглядати? Тупо маячня повна, вибачте.
Водночас представник української сторони наголосив, що хоч деякий прогрес справді є, лишається невідомим, чи готовий Путін щиро завершити війну та чи дасть він повноваження своїм перемовникам для остаточного врегулювання. Поки що надто рано судити про результати зустрічі, заявив український посадовець. Ну, це дуже дипломатично, він сказав те, що я вам сказав до цього. Раніше глава української держави повідомив, що тристоронні переговори між США, Росією та Україною в Абу-Дабі були позитивними та конструктивними. Яке ж все позитивне, яке все конструктивне, яке все перспективне, але нічого не вирішує. Ну, тут президент зауважив, що заслухав доповідь української делегації про переговори та звернув увагу на те, що це перший такий формат за доволі довгий час дводенні тристоронні зустрічі. Така, окрім цього формату, нічого і немає. Оце все, що нове є. Якийсь новий формат цих зустрічей. Каже, багато встигли обговорити і важливо, що розмови були конструктивними. Написав Зеленський. А тепер давайте по суті. Ми послухали оці завуальовані дипломатичні, вигідні кожному заяви, а тепер давайте розберемося, що ж це означає насправді. От чому цей фарс, а інакше я це назвати не можу, вигідний усім? Тому що Штати, як лідери, сам Трамп, не хочуть визнавати, що вони безсилі, що вони не готові на потужні кроки, які дійсно можуть зламати ту ж Росію. А значить, імітація переговорів вигідна. Чому вона вигідна? Тому що, мовляв, вони втілюють у життя ось цей мирний план, тому що без цього, без цієї імітації, Трампу просто треба було б вийти і сказати: Путін сильний, я не готовий зараз застосовувати ті невеликі важелі впливу, які у мене залишилися, значить, я слабкий, тому що не готовий посилювати санкційний та військовий тиск. Ну, ви ж уявляєте, що Трамп ніколи не допустить, щоб так говорили, щоб це було визнано і так далі. Він вже обпікся об той же Анкорідж. Значить, що далі? Значить, треба поводити себе, ну, ось так, як він себе поводить, Трамп. У мене є мирний план, ми зустрічаємося, є ось ця імітація діяльності і так далі. Результати де? Ось що головне питання. Далі, що стосується, з Трампом розібралися із Сполученими Штатами. Що стосується Росії і Путіна. Путін розуміє, що насправді у Трампа дійсно все-таки є важелі, але він не готовий їх застосувати. Значить, треба поводити себе з ним покірно. При цьому знищуючи Україну. І все. Поки Трамп от не готовий посилювати цей військовий і санкційний тиск. Багато ж розмов було про вторинні санкції, про 500% мита проти тих, хто веде бізнес з Росією, купує її нафту і так далі. Ось цей законопроект Грем, Блюменталь, це я вам конгресменів називаю. І нічого, нічого. Були розмови про те, що буде голосування, ніякого голосування не було, це ще чи 2, чи 3 тижні було тому. Тому Путіну теж вигідний цей фарс.
Дональд, ми з тобою домовляємося. Ми хочемо завершити цю війну, каже Путін. Але треба домовлятися, треба вести переговори, треба одна зустріч, друга, третя, п'ята, десята з тобою. Але ж коли ми з тобою, Дональд, про щось домовляємося, ну ти ж не будеш зараз проти мене, коли я вже пішов на поступки, коли я тобі отак вже якби підкорююся, ти ж не будеш проти мене запроваджувати нові санкції. Ну ти ж не будеш, наприклад, продавати там ще більше зброї Європі для того, щоб вона надходила до України і Україна на мене тиснула. Бо якщо на мене натиснуть, я не буду вести ці переговори взагалі. І ти тоді взагалі не зможеш навіть сказати, що я цей головний представник взагалі в цьому світі, який займається мирними питаннями і так далі. Ой, от і все. Давайте тепер до України. Про Путіна поговорили, про Трампа поговорили, про США і Росію. Тепер давайте про Україну і про Зеленського. Україна теж не може суперечити Трампу, тому що у Трампа є важелі впливу на нас точно більше, ніж на Росію. Це ті ж розвіддані Сполучених Штатів, які нам дуже допомагають. Це продаж зброї європейцям, яку передають нам. Ну і це, власне, потенційний тиск на Росію, який може бути, якщо Україна себе буде гарно поводити в уявленні Трампа. Тобто, але взагалі до чого це зараз зводиться взагалі в цілому? І Україні, і Росії зараз стратегічно важливо показати, хто перешкода. Нам важливо показати, що Росія перешкода, і довести це, а Росії важливо довести, що це Україна перешкода. Для нас очевидно, що Москва намагається, ну, якби, звинуватити нас, але і Москві очевидно, що ми намагаємося звинуватити її. Але звісно, що, ну, з точки зору адекватності, ну, зрозуміло, що ми набагато більше зацікавлені припинити цю війну, ніж Москва. Тож, те, про що я вам зараз скажу, підтверджує Інститут вивчення війни. От він пише, що зображає Україну як перешкоду для миру, РФ використовує неоднозначність саміту на Алясці для просування своїх інтересів на переговорах. Ну тут вони, окрім моєї думки, доводять ще, яким чином Росія намагається нас в чомусь звинуватити. Оцей так званий дух Анкоріджа. Тож, представники Кремля, реагуючи на переговори між Україною, Росією та США, повторюють риторику щодо дотримання Москвою початкових максималістських цілей в Україні, намагаючись перекласти провину за небажання миру на Київ. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни у звіті за 24 січня, от буквально свіжий, вчора. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив 23 січня, що в ході продовження переговорів важливо реалізувати формулу Анкоріджа. Експерти пояснюють, що представники Кремля часто намагаються скористатися неясністю щодо результатів американсько-російського саміту на Алясці в серпні 2025 року. Ну, тому що нічого не було.
А вони зараз дух Анкоріджа, формула Анкоріджа, про щось домовились, просто не кажемо вам про це і так далі. Ну теж повна маячня. Вони стверджують, що на зустрічі з президента США Дональда Трампа з Путіним було досягнуто спільного розуміння та домовленості про припинення війни в Україні. Так яке? Ну хоч про щось би розказали, коли вийшли після цього, або через деякий час. Ну ні, ну це, ну я перепрошую, це така маячня. Та домовленості про припинення от війни в Україні і подають цю домовленість у вигідному для Москви світлі, зокрема приховуючи власні зусилля, спрямовані на перешкоджання мирного процесу. Ну, от і все. Ось так себе поводить Москва. Ну і ще й от вигадали собі дуже вигідну для себе позицію. Ми рухаємося в дусі Анкоріджу, ми віддані формулі Анкоріджа і так далі. І просто цим прикриваються, що ніби про щось домовилися. Ну і в принципі і Трампу вигідно дещо про це говорити, тому що ну, тоді він не виглядає таким слабаком, якого розвів Путін тоді в Анкоріджі. Ось і все. Які можуть бути ще висновки з цього? Ну, от додає Інститут вивчення війни, що 24 січня в МЗС Росії заявили, що Москва, мовляв, наполягає на припиненні переслідування Києвом Української православної церкви Московського патріархату в якості умови для миру в Україні. От одна з умов. Теж, до речі, така доволі фундаментальна умова, тому що, ну <laughs> от розумієте, Москва це подає під таким певним кутом зрозумілим. Але давайте розберемося. От представники Кремля, повторюючи свої пропагандистські наративи, часто вимагають, щоб будь-яке військове або дипломатичне завершення війни враховувало її от так звані першопричини. І насправді ми ж то розуміємо, що в Україні є там свобода віросповідання і так далі, але яким чином використовує цю релігійну установу Кремль? Ну він же давно контролює духовну доктрину Російської православної церкви і використовує УПЦ МП як інструмент гібридної війни. Ну все, ну як ми можемо це повернути? Ну це ж не про свободу віросповідання. Це про те, щоб запустити сюди знову російських агентів, які будуть руйнувати державу зсередини. Ой, ну тобто це інструмент гібридної війни, от, і нав'язуючи російську ідеологію українському суспільству, це от, ну, і переслідуючи оці релігійні меншини на окупованій території України, ну це от пише про це Інститут вивчення війни, як взагалі це все використовується. Ладно. Крім цього, Кремль раніше вже використовував твердження про українські удари, щоб виправдати та зняти з Росії провину за зупинені мирні переговори. Росіяни заявляли про вигадану атаку по резиденції Путіна в Новгородській області 29 грудня та ударах по окупованих Хорлах Херсонської області 1 січня. І ці дати зручно от збіглися з мирними переговорами, зокрема з телефонною розмовою Путіна з Трампом, зазначають аналітики. Ну, тобто, знаєте, такий тиск. Тобто, в той момент, коли вони зізвонюються, от щось, якась відбувається провокація, яку Росія сама ж вигадала, і <clears throat> кажуть, ну Україна перешкода. Ну от дивіться, вони ж от стріляють сюди. А те, що, блін, вибачте, Росія фігачить майже кожен день по нашій інфраструктурі, по цивільних кварталах, вбиває мирних людей. Без коментарів. Тож, Інститут вивчення війни робить висновок, що представники Кремля постійно і відкрито відкидають будь-які умови миру, крім тих, які диктує сама Росія. Також там продовжують демонструвати свою неготовність брати участь у добросовісних переговорах з метою припинення війни в Україні. Керівництво РФ зображує Київ, а не Москву, перешкодою в мирному процесі, зокрема посилаючись на неоднозначність, як я вже сказав, навколо саміту в Анкоріджі та стверджуючи, що Україна завдає ударів по Росії та окупованих територіях. Ну от, власне, отака гра відбувається. Це гра не про те, щоб завершити війну. Це гра не про те, щоб припинити вогонь. Це гра не для того, щоб піти на спільні компроміси. Ні, це гра для того, щоб задавити іншу сторону. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, що ви думаєте з приводу озвученої мною аналітики та аналітики Інституту вивчення війни. Буду вам за це дуже вдячний. Я бажаю вам витримки, сил і удачі в тих умовах, в яких ми зараз змушені виживати. До побачення.